Пов'язані тут організаційно і телевізійно в системі нашої роботи. Я єдине хочу сказати, що похвалити моїх колег і побратимів по комітету. У нас 15 членів комітету, ну, абсолютна більшість людей, які прийшли працювати реально, прийшли за покликанням, ніхто сюди їх за квотами партійними не присилав, і тому ми намагаємося чітко вибудувати системну роботу. Я вже казав, що є перші дуже конфліктні законопроекти. Чому не конфліктні? Тому що 10 років чи 20 років говорили, ніхто їх не міг прийняти. Ну, такі, як мисливство, то ми їх не допускаємо, але ті речі, які вимагають серйозних змін і в галузі, і так далі, звичайно, вони тяжко йдуть. От як я сьогодні сказав про цей ліс, значить, по бурштин і багато інших речей. Тому я зацікавлений в тому, щоб і наука, і ви, які є на сторожі природозаповідного фонду, і громадськість активно нам допомагала. І поінформую вас, була розмова про ситуацію в Чорнобилі. Ми 19 лютого засідання комітету там проводимо. І 4 березня ми збираємося, і багато тут присутніх теж вже, я знаю, планують бути на парламентські слухання 4 березня. І ідея наша така, що ми хочемо не загальну розмову, а якраз то, що говорили колеги, що нам робити з зоною відчуження.
Микола Володимирович, я перепрошую, я вас перебиваю, але я просто діяльний юрист, яка працювала і представляла і парк Гуцульщину, і гранітну сосна Побужжя, яке ви обрали як одне з чудес світу.
Я розумію, не треба перебивати, це невічливо. Я розумію.
І я вам можу сказати реальну проблему, яку юрист відстоює в судах. Я просто приїхала, я мама двох дітей, я залишила двох дітей вдома, щоб приїхати тут і виступити. І я не просто...
Ну, то ще 150 людей так приїхало. Може мені вийти тоді?
Ні. Микола Володимирович,
Ви проведіть засідання. Я теж дітей залишу.
я перепрошую, що я вас перебиваю, але...
Не треба перебивати, це невічливо. Перше. По-друге, я завершу. Якщо у вас є геніальні пропозиції і ви не встигли цей, передасте, є депутати, будемо реалізовувати на практиці. Тому по Чорнобилю, хто зацікавлений, ми працюємо в режимі парламентських слухання 4 березня. Я переконаний, що нам треба радикальне рішення приймати і створювати біосферний парк чи заповідник, знімати цю бар'єрну зону, знімати корупцію, де міліціонери пускають на полювання чи на рибну ловлю людей і так далі, і робити разом, виходячи з нашими колегами, рухати справу по чорнобильським питанням. Є низка речей, які тут зафіксовані. Я сподіваюся, що завтра ми спробуємо два наші законопроекти до другого читання, які стосуються легалізації роботи і повернення громадських інспекторів, які ми 10 разів проводили і 10 разів нам блокували.
Завтра в одному з законопроектів це стоїть. Ну, будемо сподіватися, от мої колеги, тут секретар комітету Олександр Єднак, Павло Дирів, який цим займається, якщо вдасться, ці два законопроекти по біорізноманіттю, ми можемо систему відновити інструкторів громадських, і там кілька жорстких норм, які пов'язані із захистом від браконьєрства і там інших речей, які в законах є. Я щойно з головою Верховної Ради, так мовити, списувався по телефону, він обіцяє, що якщо все нормально, два законопроекти ці до другого читання наші будуть. Тому потихеньку ми розгортаємо роботу, ще раз кажу, спільними зусиллями, я думаю, що ми її зробимо. Але ще раз кажу, що сьогодні найвразливіша ситуація – це все-таки історія з міністерством. Тому я так само вас прошу тут бути активними, переконуємо прем'єр-міністра, уряд, що якщо я зараз не хочу критикувати нікого, але якщо ми призначили людину, треба дати можливість перейти йому команду, хай він працює. Значить, ми ще ж не бачили, як він працював. Ну як можна працювати, якщо немає жодної посадової особи? Тому я думаю, що матиму розмову із керівниками уряду, щоб найшвидше кадрові призначення відбувалися, тоді ми будемо їх слухати, будемо контролювати, будемо критикувати, бо так нема нам з ким працювати. Отож, друзі, сподіваюся, що ми спільними зусиллями захистимо те, що у нас є, і приведемо природозаповідний фонд до кращих європейських стандартів. Дякую.
Дякую вам.